Друзі, сьогодні ви на каналі VIATEC. Ми будемо говорити про номерні камери dahua, нову модельку I T C чотириста тринадцять, яка у нас тепер є основою. З вами Олексій. Сьогодні буде багато цікавого. Поїхали! Сьогодні розглянемо використання камери I T C чотириста тринадцять при монтажі на фасаді будинку, яка контролює у нас досить жваве перехрестя. І зараз ми побачимо на прикладі реєстратора п'ятитисячної серії dahua, як це працює і результати розпізнавання номерів з реального перехрестя біля цього будинку, де ця камера встановлена. Пішли подивимось. Отже, друзі, на базі реєстратора п'ятитисячної серії і нинішньої камери I T C чотириста тринадцять, яка сьогодні у нас є на розгляді, ми можемо побачити картинку, так як камера працює в реальних умовах, кадр, який контролює у нас проїзд автомобільного транспорту через перехрестя. І зараз ми побачимо реальний приклад, як вона детектує, розпізнає, і після цього ми зробимо досить легкий пошук по номерах, щоб ви пересвідчилися, наскільки це легко контролювати проїзд транспортного засобу і робити необхідний пошук по інформації, по номерах, по атрибутах автомобіля. Отже, друзі, зараз маємо на картинці момент проїзду автомобілів. Іде фіксування моменту проїзду з фіксацією номерних знаків. Відповідно, ми можемо після проїзду автомобіля відкрити в реєстраторі цей момент, побачити, що це був Ford білого кольору, мікроавтобус, розпізнаний номерний знак, колір номерного знаку білий. І також можемо відтворити момент проїзду цього транспортного засобу, який був записаний на реєстраторі. Таким чином, ми зараз бачимо, що поєднання номерної камери I T C чотириста тринадцять є досить ефективним саме з використанням реєстратора. Що також з цікавого, в головному меню реєстратора ми можемо обрати потрібний нам канал і побачити результати розпізнавання всіх номерних знаків, наприклад, за певний період. Тобто, наприклад, ми за сьогодні з цієї камери беремо і бачимо всі розпізнані номерні знаки, які автомобілі, з якими проїжджали повз цю камеру. З урахуванням того, що I T C чотириста тринадцять може працювати з атрибутами автомобіля, ми можемо робити пошук, наприклад, сортуючи автомобілі по кольору. Ну, наприклад, мені хочеться знайти сьогодні на цьому каналі з камери I T C чотириста тринадцять всі білі автомобілі.
Наприклад, всі седани білого кольору. Якщо ми відсортуємо, ми побачимо, що камера намагається максимально круто передати атрибути, і реєстратор відсортовує необхідну інформацію, да, таким чином видаючи нам всі білі автомобілі. Ну і зрозуміло, що відповідно до того, як ви цю камеру поставите, вона буде з певною долею погрішності, але все ж таки намагатися розпізнати тип транспортного засобу, розпізнати його марку, розпізнати колір, і цю інформацію ви потім сортуєте і бачите. Зараз ми заходимо на веб-інтерфейс, я вам покажу один цікавий момент. Може бути декілька різних веб-інтерфейсів. Є в старому варіанті, як зараз, веб-інтерфейс ві три нуль. Це та камера, біля якої ми були, та, яка знімає у нас на реєстратор. Як ви можете бачити, і ось іде розпізнавання в реал-таймі, де моменти проїзду. Причому пишеться навіть регіон, пишеться розмір в пікселях номерного знаку, розпізнається з певною долею успішності лого та тип транспортного засобу. Як налаштовується? Дуже прикольно. Тут є в два етапи конфігурація. Базова – це виставлення формату дати, власне, самої дати, потім виставлення часового поясу і часу. Алгоритм, ну, так вони називають Russian Speak Country, ну, вони, у них, скажімо так, у виробника Dahua є, скажімо так, все ще поняття типу країни ес ен де, тому вони так назвали цей алгоритм. Далі є приклад, як треба відобразити на кадрі зону детекції в реал-таймі, як у нас номер, зараз трошечки під, не підвантажується, бо мережа у нас забита реально обладнанням, і реальний кадр, який я відмалював для того, щоб через перехрестя в обидві сторони була можливість детектувати номер. Якщо ми, скажімо так, зберігаємо, да, виставивши ось тут зум, ось тут фокус, натискаємо Complete, і відповідно в момент проїзду автомобілів ми отримуємо результат. Інший момент, якщо ми беремо камеру з новим інтерфейсом, та ось такий інтерфейс, де у нас є навіть переключення там ей ай mode, да, ось такий гарненький. Е, також де розпізнавання номерних знаків, є снапшоти, є е, можливість в режимі реального часу прямо з веб-інтерфейсу працювати. Також є момент Configuration Wizard. Да, виставляється так само час і так далі, дата. Потім е, виставляється на кадрі Snapshot Trigger Line, да, вимальовується лінія, де буде розпізнавання, детекція розпізнавання номеру. Окреслюється окремо, в цьому варіанті вже можна окреслити зони, які не треба детектувати. Ну, наприклад, камера буде бачити номери припаркованих машин, але вони нам не потрібні. Ми можемо виключити цей момент. І, відповідно, коли ми відіграли фокусом правильний ракурс і побачили наш кадр, ми натискаємо Next, каже, що нам Wizard is complete, go to home page. Відповідно, Далі ми можемо відкрити Live і побачити, да, результати роботи. А в даному випадку камера у нас встановлена, щоб детектувати номерні знаки машин, які проїжджають повз, і задню частину детектувати. Плюс, якщо ми попрацюємо з камерою через фірмовий софт D S S, да, якщо ми відкриємо центр моніторингу і зайдемо на камеру розпізнавання, так, це двісті тридцять сьома, а ось наша, е, де ж наша чотириста тринадцята? Ось тут цікавий момент, теж чотириста тринадцята камера, але додана в софт по пі ту пі, тобто по серійному номеру. Давайте подивимось. Ось цікавий момент. Камера номерна, яка додана по серійному номеру, стоїть також на жвавій дорозі. А, і ось е, є можливість по серійному номеру отримувати також номерні знаки в цей софт. Камера працює. Єдине, що можете бачити, за рахунок підключення по серійному номеру в реалтаймі момент проїзду повз цю камеру, він трошечки може бути, скажімо, некоректним, але я думаю, що це виключно в даному випадку через мережу десь підгальмовує відео. В даному випадку, да, всі моменти проїздів у нас також фіксуються. До речі, цікавий момент. Камера зараз тут налаштована так, що ось в даному випадку є машини, які проїжджають від камери і на камеру. І це знову-таки досить успішно працює, при тому, що камера у нас, по суті, заточена під одну смугу. А насправді ось зараз можемо бачити, що камера встановлена і працює на дві смуги транспорту. Тобто, що нам показує досить крутий адаптивний алгоритм, який може підстраюватися навіть під нестандартні задачі, під нестандартні моменти використання. Компанія VIATEC, як ексклюзивний та офіційний дистриб'ютор бренду dahua на території України, завжди працює над тим, щоб у нас в наявності було тільки актуальне та найновіше обладнання, за рахунок якого ви можете виконувати свої задачі з безпеки. Номерна камера I T C чотириста тринадцять – це яскравий приклад перевіреного рішення для розпізнавання номерних знаків та атрибутів автомобілів. Це вже є на ринку, це вже доступне, це вже використовують. Всім подякував.